Неможливо описати це зло, але по суті, як ви бачите, росіяни не просто заходять і б'ють по цивільних мішенях, вони чекають, поки прийдуть рятувальники, пожежники, лікарі і добивають, добивають для того, щоб якомога більше людей охопити. І в цей момент у нас відбувається увага всього світу до нацистської Барбі.
You've said that the war against Ukraine is Putin's war, but a majority of Russians obviously stands behind it. So isn't it a Russian war?
I think it's Putin war. Vladimir Putin is president of our country, of Russia. He started this war. People under dictatorship afraid to be loud.
So if they could speak out without fear, you think a majority would be against the war against Ukraine?
I'm sure that nobody liked this war. What to discuss here is this everybody against the war. This war started Vladimir Putin, and this war should be stopped immediately.
Та ти що, серйозно? А хто тоді ті люди, які скидають на українців ракети кожен день? А хто ці люди? А хто ті люди, які записують на відео те, як атакують українців, і не просто записують, а підкладають під це музику?
Я буду долго гнать велосипед, в глухих лугах его остановлю. Нарву цветов и подарю букет той девушке, которую люблю.
І якщо ви думаєте, що це цинізм, ні, я вам просто не всі саундтреки показала.
Такие ноги, ноги даются лишь немногим, не чувствуя земли, плывут, как корабли. Ах, эти ноги, ноги не будут одиноки.
Так, це війна Путіна, да? Ну і щоразу, от я от показую ці відео, і я розумію, що ви такі, о, і так, і обстріли дронами, і це. Так я можу сказати, полюють за дітьми. У Нікополі таким чином дрони обстріляли майданчик, на якому грали двоє дівчаток 12 і 13 років. Хто ті люди, які проти війни? Хто ті хороші русські і чому про них весь час говорять? А чому не говорять про постійні вбивства росіянами українців так, як говорять про шутницю?
Мій пост, тільки що який видалили, це <laughs> жартівливий пост, в якому не вказано ні імені, нічого. Текст такий: "Who is on duty today? I is on duty today. What is the topic of your statement? Nazi Barbie and many more." Дивіться мій етер о 20:00. Скажіть, будь ласка, що в цьому пості є таким, що треба банити мій пост? Скажіть, будь ласка, я ж не сказала, хто у нас Барбі, яка нація. Я ж нічого не сказала. Я просто пожартувала про нацистську Барбі. Чи це так уже очевидно? Я не знаю. Паралельно, якщо вже говорити про видалення мого Фейсбук-поста, який не був запланований, у мене є ще декілька прикладів, як виглядають соцмережі завдяки тому, що українцям дають бути почутими. Отже, як виглядає Твіттер? Ви можете подивитися на відео у Меланії Подоляк, вона виклала в Твіттер, коли шукаєш Усика після того, як він звернувся стосовно звільнення азовців. Усика тепер знайти неможливо в Твіттері, свобода слова. Як виглядають охоплення у людини, у якої мільйони підписників? Річард Бренсон пише про Україну і перегляди 23 тисячі, 2 тисячі. Ну, типа видача, просто видача на екрані фіксується як перегляд. У людини мільйони охоплень. Не тоді, коли він пише про Україну. Ну, або, наприклад, ось такий пост. Єна Гарнера, я вам про нього говорила, я рекомендувала його книжки, і він поділився статтею. На щастя, все ж таки голоси на підтримку України звучать все активніше, і він поділився статтею стосовно того, що якщо українці, ті українці, які підуть на мирні умови Путіна, вони приречені на тому, щоб жити в державі, де права людини нічого не значать. І мені цікаво, а яким чином ці правозахисні організації, типа ООН там, чи що, чи вони не правозахисні, я не знаю, чи правозахисні, хочуть змусити Україну до того, щоб українці потрапили в ареал впливу держави, де людські права нічого не значать. Типа, щоб їм більше було людей захищати, типа, ой, нам надо защищать, дайте нам ще декілька мільйонів доларів, мільярдів, мільярдів, двуліардів для того, щоб було більше кого захищати. На щастя, з'являються такі голоси. І, на щастя, у відповідь на шуточки нацистської Барбі з'являються нормальні вже статті. Я зацитую.
Отже, в одному із інтерв'ю Навальна відповіла, що ситуація з контрнаступом України на Курськ має дві сторони, і що атаки лише згуртують російський народ, а постачання зброї не вважає, ну, вона не може сказати, чи вважає вона, чи не вважає постачання зброї Україні правильним рішенням. Важко сказати, бо бомби вражають і росіян, і взагалі це все війна Путіна.
Такие ноги, ноги даются лишь немногим.
Війна Путіна, але це все поширюють, дивляться, і цей контент схвалений. Цей контент схвалений взагалі суспільством, спільнотою от этого от населення. І у відповідь на це вийшла стаття експерта Родеріха Кізеветера в Більді, в якому він сказав, що Навальна не має жодного співчуття до українських жертв. Очевидно, вона не розуміє законне право України на самооборону, яке явно дозволяє і підтримує військовий наступ України на російську територію. Навальна партнер, який не заслуговує на довіру для відповідальної політики в рамках міжнародного права і, скоріше, адвокат імперських претензій Росії, ну і взагалі, в принципі, адвокат інтересів Путіна. Вона типовий представник російської опозиції, її мета не ліквідувати Російську імперію, а виправдати їхні звірства і зберегти величие. Вона не хоче поразки Росії, вона лише хоче просто прибрати Путіна для того, щоб сісти на його трон. От і все. Ну і далі можна шутити шуточки про убієнного мужа. А я ще раз повторю слова Кейліна.
The fact that the media isn't, I think, paying attention to what's going on enough is crazy. You know, the cultural art center was hit there on Thursday when I first arrived, and there was a piano surrounded by flames. Because the Russians like to destroy anything with any kind of culture and beauty. That's what they do best. And every single day, slowly, life drains out of that city. And the city's known for its symbols of like watermelons and paper planes.
Але я все ж таки хочу сказати, сьогоднішній етер називається «Голоси України», і це ще один голос України. І, звичайно, всі посилання будуть у описі до сьогоднішнього етеру, в інфобоксі. Просто я ж етерю, в прямому етері, я не можу зробити ці посилання ще до того. Але після, як мінімум завтра ж зранку, вже все буде, і ви зможете підписатися. Більше того, в живому чаті тут з'являється повідомлення, що ви можете зразу клікнути і подивитися на це все. А я хочу сказати, що після того, як Кейлін почав висловлюватися про Росію, знімати репортажі, З'являється все більше і більше погроз на його адресу, але
Since I started speaking facts about Russia, the death threats from Russians has been non-stop. Apparently, being a journalist with a camera is all it takes to set you guys off. Out here, intimidation doesn't shut people up, it makes them louder. And that's why I'm going to commit to make more reports from the front lines in this country to show the world what your leader is doing to people here every single day.
І я рекомендую підписуватися, поширювати. Це дуже динамічний контент, який цікаво дивитися, і реально або в Твіттері, або в Ютубі ви будете просто отримувати якийсь той контент, який ви можете віддати на те, щоб переглянули ваші іноземні друзі, або ті, хто цікавляться темою, для того, щоб побачили ще деякі з облич Путіна і його населення, яке відбілюють, тому що відбілювання русского населення відбувається скрізь. До речі, опозиціони сьогодні оголосили, що у листопаді буде акція єднання, і всі на Берлін, давайте в Берліні собиратися. У них на Берлін тепер в трошки іншій інтерпретації, вони там опозиціонами всі зустрінуться у листопаді і щось там будуть водити хороводи. Я не знаю. Ну, не знаю.